Вітаю, дорогі діти, на занятті з розвитку мовлення. Сьогодні я пропоную вам послухати чудову казку про звуки голосні та приголосні. Так що сідайте зручненько і слухайте уважно-уважно.
Казка про голосні та приголосні звуки. В одній країні, в одному королівстві, в старовинному паперовому палаці жили собі звуки. Мирились вони доти, доки один із них не сказав: "Я найважливіший, найкорисніший звук для людей, а ви всі нікому не потрібні". Що тут сталося? Брати звуки розгнівалися, зчинили галас. Кожен на свій лад почав розхвалювати себе. "Я найголовніший, найкругліший, найохайніший. Мене дуже легко вимовляти", — сказав звук О. "Буквою я позначаюся гарною, кругленькою, схожою на сонечко". "Ні, я найважливіший за тебе", — прогудів звук Ж. "Мене хоч і важче вимовляти, але я позначаюсь буквою. Я стаю ширшим за тебе. Без мене не можуть обійтися багато слів, і навіть жук схожий на мене". "Подумаєш, широка, подумаєш, важливий", — закричав звук У. "Це я вмію кричати, як сирена, як поїзд, і буквою я позначаюся гарною, гачком з великою петлею, якою можу всіх вас захопити. Отже, я найголовніша як буква і як звук". У суперечку втрутилися й решта. Вони сперечались так довго і так голосно, що розбудили своїм криком фею фонетику, яка славилася своєю добротою та мудрістю. Прийшовши до замку, вона відразу взялася за справи. Фея зібрала найкрикливіших і найголосистіших братів А, О, У, І, Е, І назвала голосними. А останніх, більш тихих і спокійних, які завжди згоджувалися з голосними, приголосними. Вони не могли кричати й співати так, як голосні, але теж шуміли п-п-п, шипіли ш, свистіли с, Фонетика відзначила, що кожен звук однаково потрібний, що лише разом у єдності вони корисні людям. Із звуків складаються слова, люди їх вимовляють, потім об'єднуються у словосполучення, речення, за допомогою яких спілкуємося між собою. Звуки із захопленням слухали фею, а потім вона запропонувала вимовити слово "мама" приголосному М, приголосному без голосного А, а потім голосному А без приголосного М. І всі почули спочатку тільки мичання М, а потім тільки крик А. Вийшло так, що одне без одного вони не зможуть обійтись. Їм стало зрозуміло, що всі звуки важливі і жити потрібно так, як і раніше, дружно. Ось, малята, ми із вами прослухали казочку про голосні та приголосні звуки і зрозуміли, що один без одного вони не можуть.
Ну що, діти, сподобалася казка? Хто запам'ятав всі голосні звуки? А ще цікавіше, хто з вас може їх повторити? З нетерпінням чекаю на ваші відповіді. Вчитися разом — це так легко.